Я виносю питання проголосувати, що в Куколівці повинна бути Православна церква України.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за, будь ласка?
Руки.
Всі да. Одноголосно.
Одноголосно.
Релігійна громада села Куколівка на Кіровоградщині ухвалила рішення перейти із підпорядкування Української православної церкви у підпорядкування Православної церкви України. Зібралися біля храму, який у дві тисячі дванадцятому році побудували за гроші місцевого підприємства та внески людей, розповіла жителька Світлана Великожон. За її словами, парафіяни Православної церкви України їздили на богослужіння за сімнадцять кілометрів в Олександрію. У місцеву церкву не ходили через її підпорядкування У П Ц. За перехід у П Ц У проголосували півсотні людей.
Дуже велика недовіра до них. Дуже велика недовіра. І люди перестали ходити до церкви. Але були, ну, всі зацікавлені в тому, щоб в селі була церква.
Ви проголосували про заборону Московської церкви.
Да.
Але, дивіться, але в Куколівці немає Московської церкви. Є Українська православна церква.
Це й називається Московський патріархат.
На зустріч з людьми приїхали двоє священників з Олександрійської єпархії Української православної церкви.
Особисто я і наша церква не має відношення до Московської церкви зараз на цей час, тому що є статутні документи, да, там чітко прописано, що ми Українська православна церква незалежна в своєму управлінні.
Геть московських попів! Геть московських попів! Геть московських попів!
Церква перебуває на балансі підприємства «Степ», пояснив його представник Сергій Пугач. Після рішення релігійної громади перейти до П Ц У, священик Олександр Шнякін віддав ключі від храму.
Ключі ми попросили і забрали собі. Церква перейде до Православної церкви України. Я представник родини, ключі забрав.
Так, все.
Чогось вони не відкриваються, зараз поміняємо замок.
Серед парафіян Православної церкви України удова військового Олександра Човбана Дар'я Кірейцева. Каже, тиждень тому ховали її чоловіка, який загинув четвертого вересня у Сумській області.
Отець Олександр сказав, навіть на територію церкви, якщо він не буде відспівувати, він не пускає. На територію нас пустили, але відкривати церкву він відмовився.
Священик свої дії пояснив так.
Я исполнил просьбу, открыл ворота, согласовал свои действия со своим руководством. И на этом все.
Спілкуватися зі знімальною групою Суспільного Олександр Шнякін відмовився. А парафіян скільки у вас тут місцевих ваших?
Два человека.
Це провокація.
Ну а чого ж не хоче коментувати?
Ну я вам кажу, що це була провокація зроблена, коли священник должен приїхати і утішати рідних, коли похорон.
Село Куколівка розташоване на території Попельнастівської громади. Її голова Олег Волянський підтримує рішення перейти у підпорядкування П Ц У.
На території нашої громади на нинішній час це є одна е, церква П Ц У. І ну, тепер уже з переходом сьогодні в П Ц У Куколівської, це у нас залишається ще дві Українські православні церкви Московського патріархату.
Нині в області є сімсот релігійних громад, сказав начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
двісті дев'яносто три громади – це громади Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, і сто сорок сім громад Православної церкви України. Зрозуміло, що з початку повномасштабного вторгнення активізувалися процеси переходу громад з У П Ц М П до Православної церкви України. І якщо до двадцять другого року ми мали п'ять громад, які здійснили такий перехід, то на сьогоднішній день усього ми маємо вісімнадцять громад.
Пояснив механізм переходу.
Це рішення безпосередньо членів релігійної громади. Закон передбачає, що необхідно дві третини голосів для того, щоб така громада змінила свою конфесійну е, належність. Найбільш е, спокійний, найбільш такий е, перехід, який е, не породжує якихось непорозумінь, е, сварок, конфліктів у громаді, це є перехід, коли е, разом з громадою таке рішення приймає і священнослужитель.
Другий етап – це подання статуту на реєстрацію в обласну адміністрацію. Нагадаю, двадцятого серпня Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Після рішення комісії релігійним організаціям дадуть дев'ять місяців, щоб порвати зв'язки з Росією. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.